Доброго здоров'я, шановні колеги. Я хотів би закцентувати вашу увагу на останніх словах голови Народного руху України. Ситуація в державі різко змінилася після президентських виборів. І, очевидно, ми не можемо сьогодні керуватися виключно своїми інтересами, виключно партійними чи особистісними. Це ще так можна було собі дозволити поводитися там кілька років тому. А в умовах, коли діє колоніальна адміністрація, яка здає національні інтереси на кожному кроці, коли звужується суверенітет в окремих сферах і є загроза втратити повністю незалежність України, ми не можемо дозволити цій владі, державній владі, опанувати ще і місцеве самоврядування. Тоді за відсутності громадянського суспільства, за відсутності, за відсутності демократичних партій чи відсутності домінування демократичних партій у місцевому самоврядуванні, ми фактично будемо стояти на порозі творення тоталітарної держави. І в що це може вилитися далі, ну, не треба до ворожки, як кажуть, ходити. Отож, зараз, якщо ми хочемо захистити себе, хочемо захистити свої сім'ї, хочемо захистити Україну, ми зобов'язані консолідуватися, через консультації виробити спільну позицію. І так, як це було в дев'яностому році на виборах, виставити узгоджених кандидатів на, е, до сільських селищних міських рад, сільських селищних міських голів, е, депутатів районних рад і обласних рад. Наше завдання потім, консолідувавшись, системно протидіяти владі, якщо вона буде далі продовжувати нищення України. А це можна зробити тільки в спосіб, коли ти чуєш іншого і готовий врахувати його думку і позицію.